Бахмут. Битва за це місто між українськими та російськими військами тривала із серпня 2022 до травня 2023 року. Вона завершилася відступом українських сил і стала найкровопролитнішою з початку російського вторгнення і найкривавішою битвою піхоти з часів Другої світової війни. Журналісти її назвали «Фортеця Бахмут» або «Бахмутська м'ясорубка». Євгеній Федосєєнко, позивний «Черешня», один із тих, хто обороняв місто. Під час чергового штурму отримав осколкове поранення в хребет.
Ну, ноги відняло. Таке враження було, що мені половину відірвало. Прийшлось пролежати в такому стані з 4 дня до 12 ночі. Поряд хлопчина, у якого таз розчавлений гусеницею, так само, як зірочка лежить. Тобто, ну, я усвідомив, що він набагато гірше, ніж мені.
Позаду у нашого героя серія операцій, інтенсивне лікування та реабілітація. Клеванський госпіталь, невдала спроба стати на ноги та пересування на візку. Втім, оптиміст по життю Черешня постійно працює над собою і своїм прикладом прагне запалити таких, як сам.
Я сам родом з-під Мелітополя. Я там народився, виріс, проживав в Запоріжжі з 94-го року до повномасштабної війни. Початок війни я зустрів під Києвом. Це Васильків за кілометр від військового аеродрому. Тобто, ну, з перших хвилин війни я все це почув і побачив. Тобто вибухи, розриви, підскакуюча криша і тому подібне. А далі, коротше, ну, спочатку за сімейними обставинами мені не вдалося попасти до ЗСУ. Я пішов в армію вже сам добровільно звідси, з Рівненської області, в лютому 23-го року. Причому, ну, пішов дійсно сам, тому що мене тут ніхто не шукав, так як я з окупованої території. Сам пішов до воєнкомату, сам пройшов медкомісію, вже після того тільки став на всякий випадок на облік як ВПО. Ну, а далі невеличкий, але такий яскравий <laughs> шлях наших військових. Попали служити під Бахмут, коротше, під час чергового штурму отримав осколкове поранення в хребет. Ну, ноги відняло. Таке враження було, що мені половину відірвало. Ну, полежавши хвилину десь, усвідомив, що <laughs> свідомість не згасає.
І після того, що вже обмацавши себе руками, зрозумів, що ноги на місці, все на місці, все сухе, коротше, ну і прийшла свідомість того, що це дійсно хребет. Евакуація пройшла складнувато, чесно кажучи, мені прийшлось пролежати в такому стані з 4 дня до 12 ночі. І то мене евакувало, я сам з третьої роти, ми пішли на посилення другої роти під час штурму. І тобто мене евакуювала друга рота. Побачивши мене, побратими вже в лікарні в Краматорську під час обстеження, коротше, хлопали в ладоші і казали, ми тебе вже похоронили.
А лікарі що говорять зараз? Будете ходити? Які прогнози дають?
З нашими пораненнями, ну такими як у мене, тобто зі спинальними травмами, з ураженням спинного мозку, коротше, жоден лікар не дає жодних прогнозів. Тобто єдине, що я за весь час чув про себе, це те, що я відновлюсь семимильними кроками. Ну і, звичайно ж, завдяки <laughs> насназі і так далі.
Які вони відчуття, який він той стан, коли ти розумієш, що тимчасово не буде так, як було?
У мене, скажімо так, я по життю оптиміст, і в першу чергу, навіть після операції, прийшовши до тями, коротше, побачивши навпроти себе 20-річного хлопця, який сидить без рук, без ніг, від слова взагалі, поряд хлопчина, у якого таз розчавлений гусеницею, так само, як зірочка лежить. Тобто, ну, я усвідомив, що він набагато гірше, ніж мені. І навіть там, ще знаходячись в реанімації, намагався якось підтримати хлопців. Якось розважити, якось запалити в їхніх очах вогник життя.
Як вам Рівне?
Від Рівного я в захваті. І тут чудове ставлення для нас, звичайно, не без того, дехто ставиться з байдужістю і так далі, але взагалі люди набагато чуйніші, ніж, скажімо, я побував в такому стані вже в Києві, в Запоріжжі, то тут дійсно до нас ставляться набагато людяніше, ніж в інших обласних центрах.
Ви говорили, що ваша мама проживає в Мелітополі. Що розповідає, як воно життя в окупації, як поводять себе окупанти по відношенню до наших людей?
Так, то відношення, скажімо так, не дуже гарне. Коротше, по-перше, що відбирають житло, приватизують його і так далі. По-друге, коротше, були випадки, що тягали по підвалах, ну, чоловіків. Ну, звичайно, суспільство поділилось на два лагері, тобто проукраїнський і проросійський. І от виходячи з розмов проросійської частини, коротше, будь-кого можуть закрити в підвалі, тримати там кілька днів, щось вибивати і так далі. Катувати. Ну, а так, мама у мене пенсіонер, вона 56-го року, тітка теж 43-го. Тобто, ну, до них ставлення байдуже, їх ніхто не чіпає. Єдине, що їх примусили отримати російські паспорти. Хоча українські вони поховали. Ну, суть в тому, що без російського паспорту їхнє житло – це не їхнє житло.
І от таким чином їх просто змусили отримати російські паспорти.
Який Мелітополь хочете побачити?
Хотілося б побачити його нашим. Хотілося б повернутися додому і так далі. Зустрітися з рівними, тому що зараз, на жаль, навіть з Європи і з Грузії туди заїхати неможливо. Кацапи зараз не запускають чоловіків апріорі взагалі нікого. І жінок вибірково. Тобто, якщо хтось із жінок виїжджав з окупованої території, перебував в Європі, то ще вибірково когось пропускають назад. Хто ж виїхав звідти і був тут, на нашій частині, коротше, то назад їм дороги вже немає.
Як ви стали рівнянином? От розкажіть про ваш шлях.
Чесно кажучи, я багато часу провів в Рівненському обласному госпіталі ветеранів в Клевані. Ну і під час лікування і реабілітації поспілкувався з місцевими хлопцями, які приїжджали підтримувати нас в госпіталь. Той же Микола Дідовець, він ще в минулому році приїжджав, започаткував бадмінтон для ветеранів, привіз ракетки, привіз інвентар, ну і запрошував нас із госпіталя сюди <laughs> на заняття бадмінтоном. Ну, а далі вже пішло.
В телефоні я його записав Євгеній Федосєєнко, мотиватор.
Я дуже задоволений з такою людиною працювати.
Маємо надію започаткувати тут свою рівенську команду з баскетболу на візках.
З Євгеном ми домовились про зустріч у парку Шевченка за декілька хвилин перед його тренуванням з баскетболу. Ветеранський спорт для Черешні неочікувано для нього самого приніс йому славу не лише серед своїх побратимів, а й в Україні і далеко за її межами. Тренери та спортивні наставники ветерана дають високу оцінку його показникам в адаптивному спорті. Позаду чимало вдалих виступів не лише в Україні, а й за її межами. Євген Федосєєнко демонструє блискучі результати у плаванні, легкій атлетиці, регбі, кульовій стрільбі, баскетболі на візках та веслуванні на тренажері. Виборов 6 медалей на змаганнях повітряних сил США, які відбулися з 4 по 16 березня у Лас-Вегасі. А нещодавно стало відомо, захисник з Рівненщини представлятиме Україну на міжнародних змаганнях ветеранів. Євген Федосєєнко увійшов до півсотні спортсменів, які у складі національної збірної України відстоюватимуть честь держави в Мадриді вже у жовтні цього року. Таке право спортсмен виборов за результатами відбіркових змагань Strong Spirits Games, які відбулися нещодавно. Там ветерани демонстрували свої сили у 4 дисциплінах: жимі лежачі, ейрбайку, веслуванні на тренажері та ривку гирі.
Трошки боляче дивитися на тих людей, яких знав до війни і сьогодні. І що з ними спілкуюся в цьому залі, вони сидячи в кріслі, а до цього спілкувалися як друзі, ходили, гуляли і так далі. І чим тяжко, тому що якось, ну не то, що їх шкода, вони молодці, герої, тут навіть питань немає. Хочеться їм дати більше і зразу. Доросла, поміркована людина слухає те, що йому говорять, виконує те, що йому говорять. І наше майбутнє в баскетболі. Я дуже задоволений з такою людиною працювати.
Баскетбол – це командна гра, по-перше, вона дуже захоплює, а по-друге, дає можливість долучати таких самих ветеранів, як я сам, коротше, затягувати їх в спільноту, коротше, тобто командне спілкування багато чого дає хлопцям для відновлення, для реабілітації і так далі.
Віце-президент Федерації бадмінтону в Рівненській області Микола Дядовець – один з тих, хто допоміг знайти себе Євгену після поранення. Все, як розповідає, у нашого героя розпочалось саме з бадмінтону.
В телефоні я його записав Євгеній Федосєєнко «Мотиватор». Що означає мотиватор? Це та людина, яка пройшла через пекло війни, яка отримала, як він вважає, більшість наших хлопців-захисників, другий шанс так само жити. І він надихає інших не зупинятися. І так само, як перших інтерв'ю, де ми проводили в рамках проєкту «Бадмінтон для всіх» на базі нашого інваспорту, він сказав: не списуйте нас, ми не списані, ми ще ого-го. Кажу, я хочу поїхати в Лас-Вегас, бо є відбір інвіктусів. Він пройшов НТЗ, здобув там багато медалей, близько 6, по-моєму, з різних видів адаптивного спорту для ветеранів, військовослужбовців. І його відібрали, він був в збірній України, де 25 наших захисників поїхали в Лас-Вегас. Він там теж здобув 6 медалей, 3 золота, одне срібло, 2 бронзи. І він далі ставить собі ці цілі, він не зупиняється. А саме головне, що він надихає інших.
Яким бачите українське суспільство в майбутньому, людей? От що ми маємо всі разом, які висновки зробити від війни і якими ми всі маємо вийти з цієї війни?
Ну, по-перше, ми повинні всі усвідомити, що війна стосується кожного. А по-друге, коротше, ну, зараз багато програм і так далі, адаптації ветеранів і тому подібне. Ну, суть в тому, що не тільки ці програми потрібні, ми ще й маємо адаптувати суспільство під нас. Тобто, ну, більша частина з нас, повернувшись звідти, Хто не зможе, а хто навіть не захоче підстраюватися під остальну частину суспільства. Тобто ми маємо, окрім ветеранських всіх програм, ми маємо підготувати суспільство до співіснування з нами.
А ви вже відчували на собі, от на своєму прикладі, якесь недружелюбне ставлення або якісь непорозуміння, байдужість?
Так. Байдужість — це майже скрізь, коротше, ну, є такі, хто ставляться з розумінням, а велика частина от тут, особливо в тих регіонах, де не відчувається війна, це перша проблема. І це, коротше, дуже, коротше, дратує хлопців, ті, хто повертаються з фронту. В першу чергу байдужість. Ну, а так, на своїй шкурі я вже відчув все, що тільки можна. Мені в Києві казали, і те, що я шалені гроші заробляю, коротше, заробляв там ні за що. І ми вас туди не посилали. І взагалі навіть ображали таким чином, що кричали, що це через вас до нас сюди прилітає. <laughs> Тобто я всього цього наслухався, ну просто я така людина, що це мене все навпаки спонукає якнайшвидше стати на ноги і так далі. А багатьох це ображає, викликає, блін, образу, викликає злість. І все це хтось виховує в собі, коротше, хтось закривається в чотирьох стінах, в когось це виражається на домашньому насильстві і так далі, тобто виходить наружу вдома, на близьких. Тобто десь так.
Розкажіть про ще одну важливу сторону вашого життя в Рівному – це робота. Де ви працюєте, чим ви там займаєтесь?
Наразі, чесно кажучи, я дуже нещодавно там працюю. Це комунальний заклад «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Скажімо так, я ж вам вже казав, що після повернення з Лас-Вегаса, після збірної України, це вже не просто особисте відновлення, це вже обов'язок. Тобто, ну, кожен із нас зі збірної є амбасадором, коротше, ветеранського спорту і так далі. Ну і, скажімо так, зараз моя робота полягає в продвиганні ветеранського спорту, ну і суспільний супровід ветеранів. Це, скажімо так, це те, чим я займаюся вже на добровольних засадах більше ніж півроку, знаходячись по лікарняним закладам, по госпіталях і так далі. А зараз це ще й робота. Вона мені подобається, і тому <laughs> я в захваті.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.